Років вісімнадцять, мабуть, назад я почала працювати в Кадоб'янській загальноосвітній школі. Там був дуже класний колектив, він і є, я з ним підтримую спілкування. Я тоді ще прийшла туди така дуже юна, я дуже тоді думала, що я багато знаю. Я прийшла в вересні з початком навчального року, і а, колектив дуже був такий приймаючий, та, дуже м, гарна база для, знаєте, коли нову людину беруть і підтримують. Та, от я там була така зігріта, як всі, ну, без перебільшення в сімейному такому колі. Я, я їм завдячую багато в тому, що як професіонал я росла біля них. Я працювала там немало, не багато, три декрети там відбулися мої. А, і коли в нас в сім'ї сталася велика трагедія, ми з вами колись говорили, та у нас помер синочок, мені дали найкращі умови, мене прийняли назад в колектив, але мені було дуже, ну просто, ну дуже важко працювати з дітьми. І ми, я думала, як поступати, куди рухатися. І а, синочок мій помер в чотирнадцятому році. Два роки я якось приходила до себе, дякувати тому, що я психолог і що в мене дуже було хороше оточення, чоловік, старші дітки, сім'я, сусіди, колектив. Ну, якось вдалося менше-більше справлятися з горем. І я вирішила піти працювати з військовими, з ветеранами. Спочатку це були такі онлайн-зустрічі, розмови по телефону, через сарафанне радіо, яке працює найкраще, краще всякої реклами. А потім я набралася сміливості, прийшла в спілку ветеранів АТО тут у нас в Калуші. Там вже, я завжди кажу цю фразу, там вже був готовий кабінет, зроблений дуже-дуже добре, кухня, кава, акваріум, рибки, зручний, зручні, зручне приміщення. І там я познайомилася з хлопцями, з дівчатами, які там були, і так помаленьку я почала там працювати. Коли почалася повномасштабна війна, дуже багато хлопців, з якими я просто спілкувалася, там зустрічалася і яких я консультувала, вони повернулися на війну. З повномасштабною війною почали приходити, ну, перші сповіщення про загибель.
Дуже так це важко переживалося, тому що там були люди, яких я знала, я проживала це як горе, та психолог – це професія, але ну, я людина, жінка, мама. І в травні мене запросили працювати в ГО «Чисті серця». З, на той час дуже велика кількість В П О була, з людьми, які приїхали сюди до нас, з людьми, які попали в складні життєві обставини через війну чи ну, якісь свої особливі там потреби, особистісні якісь проблеми. Ну і тут ми продовжили працювати з ветеранами, з військовими, з родинами. І тут мені дуже сподобалося, бо тут є робота в комплексі. Та? Тут ти не один, а, і це дуже добре, тому що є, я буваю десь чи зайнята, чи від'їхала, чи м, там якась інша робота є, людину є кому зустріти, провести, почекати, зробити їй каву. Ну, тут ще є юрист, дуже добре, соціальні працівники, соціальні педагоги, перенаправляємо. І е, працювати з такою категорією, як ветерани і військові, дуже добре, коли ти не сам, не сама, коли є команда. От. А спілка ветеранів АТО, вона для мене таке, знаєте, як сакральне місце, як місце сили, де дуже багато прожито, вложено. І е, зараз вона знову оживає, знову починає працювати, там стає людно, і це тішить. Це починає тішити, і, і, і ми співпрацюємо, я туди приходжу, та, це щось таке, яке вже ну, в історії життя залишиться, в моїй історії життя. Я хочу наголосити на тому, що я не є військова, і то, що я говорю, ну це воно базується на моєму суб'єктивному досвіді. І в когось може бути інакше, і це нормально. І слід врахувати те, що регіони теж відрізняються, і ставлення в різних регіонах до військового ветерана, воно теж різне. Слід пам'ятати те, що військовий – це та сама людина, як і ми, та? Але у нього є військовий досвід. І у людини військової залишилися ті самі проблеми, які були, як і у нас, в цивільних людей. Плюс додалися, додався військовий досвід. З чим приходять дуже по-різному. Дуже по-різному, залежно від того, який досвід людина мала, як вона з ним тоді справлялася, який досвід вона отримала під час своєї служби, під час війни, чи продовжує отримувати, якщо це людина військова, та, то вона ще не в цивільному житті, і яка є підтримка. Найкраща реабілітація – то сім'я, але Не всіх є сім'я, а хтось втратив сім'ю з різних причин, в когось її не було, в когось сім'я не справляється, не має сил, ресурсів, можливо, вже й бажання. Та? Тому з проблемами приходять всякими різними, від стосунків до якихось страхів. Та? Якщо говорити так дуже в загальному-загальному про військових, то є почуття вини, почуття сорому, цивільних, до речі, теж, так?
Угу.
Якісь особистісні питання, травми, втрати, і в кожного по-різному, і, і в когось може бути все оце підряд. Дуже не люблю казати, дуже не люблять військові, коли до них сильно прив'язують оцю абревіатуру Пе Те Ес Ер, та?
Угу. Так. Угу.
Ну, але ніде ми від того не, не дінемося. Так? Її стало більше, тому що, ну, травматична ситуація. Та? Пе Те Ес Ером, ну, хворіють не тільки військові, а й цивільні, але оскільки в нас війна і дуже велика кількість військових, ну, тому так. Ну, від десять років минуло, що багато чого змінилося. Але якщо брати е, військових АТО, але тут теж, знаєте, хлопці АТО, і, і є дуже велика кількість, які і зараз на війні. Але тоді в шістнадцятому не було навіть розуміння про якісь такі базові основи, знаєте, що коли дуже страшно, з тілом щось відбувається, не було, тепер уже знають, тепер уже розуміють, а тоді, ну, не розуміли люди, звідки вони мали.
Зараз більше продвинутість, так.
Так, так, і, і навіть є е, зараз такі звернення цікаві, і це так не може, знаєте, не захоплювати, не вражати. Там військовий так дзвонить, каже, мій командир відвідує психолога і казав, щоб ми всі теж відвідали психолога, тому я вам телефоную.
Мгм. Мгм.
Та вже беруть приклад. Ну, напевно, є довіра до психологів, не без того, що хтось десь не розчарувався теж, але зараз більша культура, більша довіра до психологів.
Вже так не соромляться до вас та приходити.
Тут треба, знаєте, не, так, звернень набагато більше, але треба ще врахувати західний регіон і що маленьке місто. Всі всіх знають. Та? І тут є якийсь такий елемент ще сорому, хто що скаже, хлопці осудять, щось таке.
Угу. Ага, залишилося ще трошки таке.
Я думаю, що воно таким буде ще дуже довго, так, з різних е, причин.
Угу.
Але, ну, набагато, набагато ефективніше вже працюють і а, є е, бійці, там військові, які, з якими я раніше працювала, і вони зараз повертаються. А є такі випадки, от недавно був, коли Десь з хлопчиною я працювала в вісімнадцятому році, я його, чесно, ну, не запам'ятала. Але він каже, ви мені тоді сказали, що в мене Пе Те Ес Ер, можливо. Я прочитав, перечитав, пішов в психіатрію, вони підтвердили, що Пе Те Ес Ер, я пролікувався і знову знайшов час, і знову хочу працювати з психологом. То вже за такий час, ну, всякі є різні цікаві, е, історії. Але є люди, які, е, знаєте, приходять до психолога, він має військовий досвід, він приходить до психолога, але він не працює про якийсь досвід війни. Або поки що не працює. Він працює там над побудовою стосунків, над тим, яку професію вибрати, над тим, як знайти себе.
Мгм.
Та запити можуть бути дуже, дуже різні. Дуже часто говорять, що стають агресивними, імпульсивними, і це правда, не стовідсотково, але це правда.
Мгм.
Але це нормальна реакція на ненормальні події, який він там міг стати.
Мгм.
Та? Чому? Е, загострюються реакції, йому треба вижити, та? Грубо так кажучи, це теж не стосується всіх. А агресивність, імпульсивність, швидко бігати, швидко реагувати, це його рятувало. Е, людина, яка бачила війну, вона везе з собою війну, вона живе за законами війни, це теж нормально. Загострені рефлекси, і це теж нормально. В голові всякі картинки, ми ж не знаємо, що він там пережив. І він може реагувати по-різному, і це теж нормально. Та? А як реагувати сім'ї? Дуже би добре, знаєте, щоб сім'я не чекала, поки він прийде, а працювала з собою. Ну, там, ходила мама до психолога, на якісь заняття, щось вчилася, самі пішли на психологів вчитися, якісь курси слухали. Та? І теж я не думаю, що знайдеться якась така система, структура, план, отак, знаєте, раз, два, три, чотири, п'ять, роби це і це, і буде тобі щастя. Я не думаю, що таке є, тому що е, всі люди різні, ситуація в сім'ї всіх різна, ми всі різні, і не можна якийсь один план, і він підійде шаблончиком під усіх. Такого не може бути. Було би дуже добре, не хочу сказати мають, бо ніхто нічого не має, ніхто нічого не мусить, але було би дуже добре, би наші військові теж йшли нам, знаєте, на, на контакт. І якщо зі мною так не можна, то як? Я про сім'ю говорю.
Мгм.
Та? Якщо, наприклад, не можна до мене ззаду підходити, але ти можеш мене обійняти, та? Коли дивишся на мене. Там. Не треба включати чайник, але ну, можеш там скип'ятити воду на плитці. Та? Побуто... Не треба великих метарій, це прості, побутові е, такі речі. Бо всі знають, що не можна, а як з тобою можна? Та?
Мгм.
І якщо, наприклад, йому чи їй треба а, відсторонитися від сім'ї, то важливо теж про це сказати. Ну так, можливо, чоловік, дружина будуть ображатися, але принаймні будуть знати, що Мій рідний хоче побути, побути сам. Та? Це має бути така, ну, взаємодія, має бути між нами контакт, бо, дякувати Богу, цивільна людина, особливо в нас на Західній Україні, дуже довго тримали хлопці, дівчата над нами мирне небо. Слава Богу, ми не знаємо, що таке війна. Ну, дуже трошечки, та? Дуже трошечки. Ми не відчуваємо то, що вони і, і, і добре, та ми не можемо зрозуміти, як їм. І добре, що ми не маємо такого болючого досвіду, але якось контактувати ми, ми мусимо, мусимо вчитися. І якщо сім'я не знає, не впевнена, то можна десь підчитати, подивитися, питати, домовлятися, обговорювати. Так? То, що військовий зміниться, ну він зміниться, в нього варіантів нема, але це не означає, що стане гірший. Навпаки, стане якісніше, краще, ну так некрасиво сказано, та? Але людині самі до своїх змін треба ще привикнути. Змінилася то людина дуже швидко, а себе сама ще не знає, своє загострене почуття справедливості не відчуває, що з ним робиться, не відчуває, емоції закриті, переоцінка цінностей, страх, вина, сором, це все в голові. Людина не може з цим всім розібратися, бо ну, і це нормально, що не може, на це потрібен час. Та? А людина може бути в страсі, в підвішеному стані, на це все заземлення теж потрібен час, себе пізнати, почути, навчитися. Сім'я ж тут теж змінилася.
Мгм.
Та? І на цю взаємодію потрібен, потрібен час. Психолог це, чомусь ми звикли, що до психолога звертаються, коли якась там вже бідося-бідося, коли вже дно, знаєте, там проблем, проблем багато. Насправді психологія, психолог – це про якість і про рівень життя. Та у нас же з вами всякі є там запити. Психологія, психолог – це розвиток. Тому так. Чи, чи м, всі, як то, чи е, може справитися військовий е, без психолога? Може. Може, якщо залежно від того, який він чи вона.
Я думала, що не може.
Ну, чому? Чому? А, хто як, хто що прожив, в кого яка підтримка.
Мгм.
Знаєте, інколи сім'я має такий ресурс, що вона змогла підтримати свого військового і, і не обов'язково, так?
Ага. Мгм.
Ну, на жаль, ми точно будемо мати якийсь відсоток людей, які... Він буде манюнький, але, ну, на жаль, він буде, бо історія так показує, які, ну, дуже постраждають. Так?
Мгм.
Але насправді ми будемо мати дуже сильних і стійких людей. Дуже сильних і дуже стійких, з почуттям справедливості. Та? Тому Ну, на жаль, День перемоги буде, знаєте, великим днем радості, великим днем скорботи, бо нам прийдеться, доведеться порахувати втрачених людей, ненароджених діток, втрачених діток, втрачені кінцівки. Від цього ми ніде не дінемося, це буде дуже гірко, печально. Але чи може людина справитися без психолога? Може, але нащо мучитися? <laughs> Та, якщо є фахівці, люди, які до цього готові, якщо це їх професія. Тому я взагалі за те, щоб людина з якимись своїми переживаннями наодинці не залишалася, а інколи не нагружувала цим свою сім'ю, родину. Якщо є фахівці, які знають, що з цим робити, то навіщо ну, погіршувати якість свого життя? Хоч тут ще є така маленька ремарка, люди, які в горі, психолог – це останнє, що вони хочуть чути і знати. Тому що ну, людина в горі, вона мусить це якось проживати. Інколи, знаєте, навіть бояться йти до психолога, бо людина вважає, що якщо вона перестане проживати цей біль, вона може забути свого рідного. Ну, ну, так, ну, так наша психіка так собі там придумала. Але це не так. І процес горювання, він теж дуже важливий. Нам треба попрощатися, але якщо вже є сили піднятися, піти до психолога за підтримкою, ну, я рекомендую всім.